Привіт, друзі! Мене звати Оксана і ви завітали до мене на кухню, де я готую смачні страви. Ласкаво запрошую всіх на мій відеорецепт запеченої смачної курочки з цвітною капустою під вершковим соусом. Рецепт простий, готується нескладно, з доступних інгредієнтів та гарно смакує до пасти. Курочка виходить соковита, ніжна, а капусточка не перепечена, ледь хрумка. І так, нам знадобиться м'ясо курки. В мене ось така одна грудинка та два стегенця. Розріжу м'яско на порційні шматочки. Кісточки виймаю. Та нарізаю на порційні невеличкі шматочки. І так, зараз подивимося, скільки у нас м'яса вийшло без кісточок у чистому вигляді. Майже вісімсот грамів. Ну, будемо вважати вісімсот грамів. Далі замаринуємо курочку. Додаю сіль, чорний мелений перець та декілька столових ложок сметани. Сметана у мене вісімнадцять відсотків. Десь пів стаканчика. Гарно вимішую, прикриваю харчовою плівкою та відправляю в холодильник маринуватися на всю ніч. Якщо у вас немає часу витримувати всю ніч, дайте промаринуватися м'ясу хоча б дві години. Курочка промаринувалася. Беру підходящу форму, змащую її вершковим маслом. Масло у мене тридцять п'ять грамів.
Тепер викладаю курочку. Половину курочки я виклала, решту викладу пізніше. Розбираю цвітну капусту на суцвіття. Викладаю капусточку ось так поміж курочкою. Ну і решту курочки також викладаю. Ось так. Тепер до цієї мисочки, в якій маринувалося наше м'ясо, вбиваю три яйця, трошки соль, перцю за смаком. Розіб'ю яйця. До яєць додаю чотириста мілілітрів вершків. Видушу декілька зубчиків часнику. Часник також додавайте за своїм смаком. Тепер натру сто грамів твердого сиру.
Далі половину натертого сиру я додаю в заливку, а половинку лишу потім посипати зверху запіканку. Перемішаю. І це буде наша заливка. Заливаю заливкою. Та посипаю все сиром. Відправляю до духовки, розігрітої до ста вісімдесяти градусів. У мене духовка електрична, вімкнений верх-низ, без конвекції. Запіканка провела в духовці сорок п'ять хвилин і ось так злегка підрумянилася. Запіканка з курки та цвітної капусти готова. Думаю, що вона вам сподобається. Якщо сподобався рецепт, підписуйтеся на канал, діліться враженнями в коментарях та не забудьте додати дрібку любові до страви. Ця спеція безкоштовна, а смакує неперевершено. Дякую всім за увагу, коментарі та вподобайки. Та до зустрічі у наступному відео.